Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. двадцять четвертого липня двадцять п'ятого року, ранок, п'ята година ранку, і ви можете бачити схід сонця на пасіці. Вон воно ледь-ледь визирає із-за лісу. Відео давно не знімав, просто не мав часу. Дуже багато різної праці потрібно виконувати на пасіці. Можете бачити, соняшник біля мене ще квітує, але це тільки біля лісу, біля посадки, тому що він пізніше зацвів. От він продовжує ще квітувати. А взагалі поля, ті, що біля моєї пасіки, вони вже відсотків на сімдесят відцвілись. Настав час, напевне, підбити деякі підсумки по соняшничку, по головному взятку. Вже є що сказати. Підійду, покажу вам стан соняху спочатку. В минулому відео я показував, що він біля пасіки невисокий, а от надалі у полі то красень, красивий соняшник, хороший буде і врожай, і він дав, все ж таки дав можливість взяти якийсь мед, та навіть не якийсь, а все ж таки, принаймні в мене, в моєму регіоні, соняшник непогано виділяв. На даний час докидаю рамочки в лежаки. Роблю це в основному зранку, тому що увечері бджола після дня активна і, відкриваючи вулик, вона по всьому вулику, вона просто заважає докидати рамки. З корпусними вуликами набагато, звісно, простіше. Там докинув магазинчик в розріз та й усе. А от з лежаками то працюю саме зранку. Що ж по сезону, іменно по соняшнику цього відео. Розпочав цвісти він для мене неочікувано. У лісі доцвітала ще липа.
А на вагах пішов перший плюс. Вперше мені не вдалося відкачати чистої липи. Хоча для цього року це більше плюс, напевне, чим мінус. Тому що після таких взятків, як липа, і відсутність взятку, повна відсутність взятку з акації, то якщо почали бджілки щось нести, то це вже було просто подарунком долі. Отож липа ще в лісі доцвітала, вона в лісі довше цвіте, а соняшник не той, що біля мене, а в трьох десь кілометрах вже зацвів. Все розпочалося одразу і одразу з кілограма. Не було такого там триста-п'ятсот грамів, ні, одразу з кілограма. Потім не поступово, а різко, вже наступного дня було там майже три, потім три з половиною. Ну і на піку дійшло до чотирьох з половиною кілограм. Очікував я, що буде більш ніж п'ять, ні. Можливо, деякі сім'ї, звісно, і приносили, але та, що на вагах, то більше як п'ять кілограм не приносила. Найбільше було чотири і вісім, чотири і сім. До ранку лишалось чотири з половиною. На даний час вже також принос нектару впав до півтора, до кіла в день, але він ще є. Тому докидаю рамочки, відбудовую. Можу показати свою вощинку. Ось привіз учора рамочки до українського вулика. Просто погляньте, яка краса. Не знаю, камера буде передавати, ні. Напевне, буде. Відбудовують. Та дві доби вона відбудована, і вони її вже заливають. Ну що ж, такий результат. Кожна сім'я принесла, ну, не менше сорока кілограм тільки соняшничка. І це правда. Ось сім'ї деякі працювали на липі, і вони на даний час вже мають по одному магазинчику, бо більш зносилися на липі. А є сім'я та, що на вагах, то Можу вам сказати, що після липи вона мала, після відкачування липи вона мала там близько тридцяти кілограм, тридцять два, здається, наскільки я пам'ятаю, то на даний момент сімдесят п'ять, сімдесят сім з половиною, сімдесят сім з половиною кілограмів. Тобто ось ця сім'я принесла близько сорока п'яти кілограм. І що збоку трішки менше, але якщо брати лежаки, вони на липі менш працювали, а от на соняшничку, особливо ось ті, що, що перед вами, ті, що здвоєні, можна сказати, тому що тут працювало дві матки, потім я їх об'єднував, то дуже добре. Я гадаю, тут був принос нектару і більше п'яти кілограм. Зараз відкрию одну з сімей, як покажу, який стан сімей має бути на головному взятку, щоб брати якийсь мед. Тому що часто запитують, якої сили має бути сім'я. Відкрив одну з сімей. Можна відкривати будь-яку, або цю, або ту, що поруч. Відкрив ту, що зручно буде знімати. Якщо це корпусний вулик, то сила сім'ї має бути хоча б гніздовий корпус і пару магазинів. І тут неважливо, до якого взятку. Одна спрацювала на соняшнику, інша на липі, деяка на акації, по-різному буває. Але сила сімей має бути великою, тоді є кому і що приносити. Ну ось погляньте, не пам'ятаю, здається, з цього боку заставна. Так. Ось дощечка заставна у нас. Бджілка зранку спокійна, дає можливість працювати. На даний момент взяток, тому можна працювати ранками. Ось погляньте, сила сім'ї. До самої стіни є рамочки. Цей вуличок у мене, здається, на двадцять сім рамок. Ось така сім'я принесла не менше дванадцяти повномедових рамок. Не менше. І плюс принесла собі в зиму. Гнізда я ніколи не відкачую. Зимую на медові. Звісно, не на чистому соняху. Там буде і липа, буде і сонях. В кращі роки на рамках лишається акація. Цього року такого не було, але нічого вже як є. Пізніше буду їхати додому і покажу вам стан соняшнику цього поля, біля якого я стояв, щоб ви зрозуміли, звідки такі були плюси на вагах, тому що, як я вже неодноразово говорив, біля мене тут тінь і він трішки такий низенький.
Не такий красивий, але насправді поле чудове, тут буде хороший врожай і соняшничку, і поле дало хороший врожай по медові. Тому лишайтесь до завершення відео, не перемикайтесь. Комусь, можливо, буде цікаво. Трішки вирішив зайти в поле для вас та й для себе, зняти такі кадри на пам'ять. Стан соняшничку і головне пасіка біля соняху. Має бути красиво. Ось так можете бачити. Ось цей соняшничок вже доцвів. Цей майже. Сезон добігає свого кінця. Діло йде до завершення. Краса. Найкраща пора на пасіці – це схід сонця. Підставляючи рамки, знайшов рамку, яку я ставив до гнізда днів три тому, можливо чотири. І вирішив показати і вам, як бджілки відбудовують свою вощину. Адже хто б мені що там не говорив, найякісніша вощина – це та, яку ви будете робити самі. Тут ви можете впевнені бути, що тут справді сто відсотків віск, і він якісний. Ось так. До самого низу відбудована і вже до половини рамки є нектар. Допоки йде взяток, матка засівати не встигає. Тому, хто має бажання, на даний час є така можливість, є матриці, можна зробити станочок, в мене є відео на каналі, і працювати власною вощинкою. Ну і ось на завершення відео, як і обіцяв, показую вам стан соняшника, той, який в мене є біля пасіки. Це те ж саме поле, тільки з іншого боку. Тому що в мене там затінок, і вам могло здатися, що ті показники, про які я вам розповідав, вони могли бути нереальними. Ні, все реально. Соняшник справді красень, і це лише край поля, я навіть в середину ще не заходив. Подекуди голівка сантиметрів двадцять п'ять тридцять. Є такий.
Але саме головне, як завжди, в кінці відео. Соняшник має бути ще й медоносним. Є в нас і сорти, і гібриди, які дають непогану врожайність і на полі, і по медопродуктивності. От наскільки я знаю, то біля мого поля це є гібрид Ніома фірми Сінгента. Один з найкращих медоносів. Та й по врожайності він також, мабуть, один з найкращих. Тому ось так. Жодного обману. Завжди вам розповідаю лише те, що є. Підсумок сезону вже в наступному відео. Всім добра, миру, злагоди, як завжди, мирного неба над головою. Бувайте!